Всім доброго вечора. Сьогодні все ж таки вирішила зняти ролик на тему гороскоп і будемо сьогодні дивитися, що чекає в серпні місяці раків чоловіків. Був запит у мене і хочу подивитися, що чекає на серпень місяць саме раків. Так. Ну що, раки, що вас чекає в серпні місяці, в наступному місяці чоловіків? А, а вас чекають кардинальні зміни. Кардинальні зміни в плані того, що коли зірка на стороні раку і все у ваших руках, доля може з вами гратися, але якщо дивитися стосовно роботи, то ви можете отримати нову посаду, нову роботу можете знайти, можете змінити своє життя на краще, і стихія буде вам супутствувати. Тобто все в ваших руках. Десь щось із чимось прийдеться розстатися. Хто в стосунках, хто в стосунках, які нагнітають. Наприклад, якщо у вас іде все до закінчення, то, скоріш за все, серпень місяць може розставити свої крапки над «і», і пари можуть розійтися. Чоловіки з жінками, одружені розлучитися, партнери розбігтися. Цей місяць може принести крах в стосунки. Також, якщо дивитися стосовно роботи, ви зможете переміщатися. Переміщатися, зміна вказує в плані самому це покинути одну роботу, яка, можливо, вам не приносить задоволення, і податися в пошуки чогось іншого. Тим паче, що по зірці кардинальні зміни будуть на вашій стороні. Якщо дивитися ще з іншого боку, то зміни можуть статися в плані того, що все тяжке, те, що було, наприклад, в стосунках, в роботі, в кар'єрі, по службі, воно все якось уже позаду. Ви перемістилися з одного об'єкта на інший об'єкт, тобто ви пройшли цей шлях і з одного місця перейшли на інший шлях. В цьому місці у вас може початися зовсім інше нове кардинальне життя. Ті, хто на відстані, закохана карта падає, люди, які на відстані, тобто партнери. Можливо, карта показує, от, дорога, дивіться, як все гарно, на серпень місяць закохані можуть воз'єднатися, зустрітися, хто на відстані. Один одному можуть якісь новини дати, внести корективи в своє життя і більш зблизитися. То що я можу сказати на серпень місяць чоловікам ракам? Беріться за зміни, які дає вам доля. Тобто, якщо це отримання нової посади, якщо це отримання нової роботи, якщо удача стоїть на вашому шляху, і ви боїтеся, ви вагаєтеся, а мало лі там я візьму, зроблю так, а воно буде не так. Тобто змінити, наприклад, роботу, отримати щось нове, а ви сидите і думаєте, бо ви боїтеся. Ні, карта вказує, що треба відходити від всього старого, Все те, що себе вижило, все те, що заважає вам жити, треба просто відходити, покинути. У вас є шанс вибору, вибирати, в якому напрямку рухатися. Що стосується, наприклад, закоханих, хто на відстані, вони воз'єднаються. Тобто чітко вказує карта закоханих, люди можуть бути на відстані, дорога, новина стосовно цього, це може вказувати саме на зустріч двох партнерів. Якщо дивитися на деяких чоловіків-раків, які стоять перед вибором і їхні відносини тріщать по швам, вони можуть розійтися. Стосовно кар'єри, роботи, служби і тому подібному, можна отримати іншу посаду, іншу роботу, змінити роботу, вибрати направлення і не боятися, зірка на вашій стороні буде в цьому місяці. Хтось буде дуже займатися сильно а, паперами. Це можуть бути виконання якихось обов'язків, це можуть бути юридичні питання, це можуть бути якісь таємниці, які відкриються вам, це можуть бути пов'язане більшість із паперами. І саме з цими паперами і вирішенням питань, можливо, юридичних, судових процесів, це може бути рухоме, нерухоме, будь-що. А у вас почнеться з цього моменту нове життя. Хтось може податися в дорогу, хтось може покинути все і просто пливти по течії будь-куди, але хоч кудись життя буде йти до змін. Фортуна на вашій стороні, тобто можна змінити в цьому місяці дуже багато чого. Тобто ті, що на відстані, вони зустрінуться, ті, що мають розійтися, вони розійдуться. А в роботі можуть бути кардинальні зміни. Багато буде паперових питань, <clears throat> багато буде питань про дорогу і багато буде невідомого. Сильно кардинальні зміни можуть чекати раків саме пов'язані з службою, роботою, фінансами і дорогою. Можливо, якщо дивитися військових, наприклад, тому що зараз у нас багато людей військових в країні, а це може бути зміна роботи, зміна по службі, перевод і навіть дорога по службі. А будьте обережні, не всі люди, які вас оточують, вони дуже хороші. Є такі люди, які просто мовчать, але можуть пліткувати за спиною, можуть говорити погані речі. Тобто стерегтися треба брехні. Стерегтися треба брехні і тих людей, які, можливо, поряд є, які, може, святкують, випивають, гуляють. От вони в компанії можуть бути не дуже хорошими для вас. Що чекати в плані здоров'я?
В плані здоров'я все може бути не так погано, але в кого є певні хронічні, наприклад, захворювання або захворювання, які прогресують, по цій карті можуть випливати прогресуючі моменти, які будуть стимулювати і йти якби зі скорістю такою, знаєте, от, наприклад, є якась хвороба, вона розвивається, але ви її не відчуваєте, якось би живете. А по, по карті зазвичай жезли – це у мене швидкість, стихія вогню і тому подібне, емоції. А карта може програватися зачасту прогресування цієї хвороби. Тим паче дуже сильно. Жезли в мене зазвичай а, багатьом уже ставила по хворобах. По цій карті у мене були пухлини. Пухлини, які ростуть. І що чекати в плані фінансів? В плані фінансів буде все добре. Стабільність, отримання пропозиції, два кубки, домовленість, спільна робота, співпраця. Тобто, можливо, пропонувати будуть нову роботу, нову посаду, десь треба буде домовлятися і, можливо, навіть кар'єрний ріст підвищення. Тому, якщо вам пропонують нову роботу, нову посаду або щось з цим пов'язане, я думаю, що варто погодитися. Так, варто погодитися, тому що ви на вірному будете тоді шляху. Дороги у вас тоді всі повністю відкриються. І що чекати ракам чоловікам в плані кохання? В плані кохання десь треба буде проявлятися. Туз мечів. Туз мечів – це контроль, це тримати все в своїх руках, це отримання новин і давати новини. Тобто боротися. Хто не одружений, може навіть подумати про весілля. Дуже багато раків в плані кохання можуть відчувати одинокість, можливо, одинокі чоловіки. От наче і є хтось біля, але і не хочеться нічого. Емоційний стан просто відключений. Десь є якась апатія, депресія, нерозуміння, що робити. Людина просто закривається в собі і просто не хоче нічого. Чому не хоче нічого? Тому що боїться, боїться проявитися, боїться робити кроки. А людина просто замикається, віддає, так би мовити, задню. Що чекати по роботі? Давайте ще так подивимося. По роботі стабільність буде, фінанси стабільність буде, але контролювати і тримати все в своїх руках буде дуже-дуже тяжко, морально, фізично і тому подібне, можливо, навіть психологічно.
Оточення не дуже хороших людей. Зазвичай місяць – це карта страху, карта нерозуміння, що далі, з закритими очима ти не розумієш, а що попереду, а що мене чекає, а як то буде, а чи буду я на цій роботі, чи все в мене тут буде добре, буде все добре. Тобто карта вказує на нові отримання знань, можливо, якісь нові доходи, отримання хороших новин. Людину можуть направляти в якесь хороше русло. І давайте подивимося, чим закінчиться серпень місяць для раків. Імператриця, ніжність, кохання, почуття. Хто одинокий, це може бути знайомство. Хто не одинокий, це може бути воз'єднання, якщо ви на відстані. Якщо ви поряд, це час подумати про особисте життя, приділити, приділити увагу своїй другій половинці. Але все ж таки є і зневіра, і страждання, і проблеми зі здоров'ям, і багато з чоловіків можуть опинитися на лікарняному. Проходження, наприклад, медогляду, комісії, виявлення якихось певних причин зі здоров'ям і нерішучість. У багатьох раків може бути нерішучість в плані стосунків. От є, наприклад, дівчина біля вас, бо тут падає у нас дівчина, а, наче би все добре, начебто почуття однакові, тягне один до одного, щось воно розвивається, іде якось в правильному темпі. Але людина зневірена, вона не впевнена, чи все буде добре, чи все вийде. А чому? А ви знаєте, жінка також такого самого рівня біля вас, і вона теж не впевнена. Багато раків здають задню, багато раків страждають із-за того, що вони не впевнені, чи вийде так, як хочу я. А напевно, вона мене не кохає. А та дівчина також думає, а напевно, він не хоче зі мною бути, нічого в нас не вийде. Що робити в цьому випадку? Проявити себе. Карта радить не конфліктувати, зачасту сам з собою. Тобто у вас може бути війна в голові, не треба цього, але серце розбите. Страхи все ж таки в чоловіків, раків сильно великі. Вони, знаєте, такі люди ніжні, вони за комфорт, але бояться, бояться проявлятися, бояться відкриватися. Їм треба більшість сказати про свої почуття, про свої страхи, але чомусь ні. Тому що, можливо, в минулому вже був такий спірний варіант розбитого серця, зради, брехні, розставання. І раки ще ті маніпулятори. Ви знаєте, вони не люблять, коли до них проявляють силу, а самі можуть маніпулювати. От є в них така черта. Якщо рак проявиться, якщо рак візьме себе в руки і все своє терпіння покладе для справи, наприклад, ми дивимося зараз кохання, то отримає він набагато більше радість, щастя.
Але він все-таки закривається. Багато в чому рак, на жаль, закривається. Рак закривається, рак залежний, чоловіки раку залежні від багатьох, можливо, деяких таких не дуже хороших речей. Хтось залежний від алкоголя, хтось залежний від наркотиків, хтось залежний від азартних ігор. Але зачасту диявол – це можуть бути перешкоди на шляху, перешкоди в багато чому. Хоча карти непогані, але із-за того, що рак залежний сам від себе, від своїх емоцій, страждань, страхів і того, що він приховує, від того він може просто нічого не робити. Ну, тоді, на жаль, аж нічого не зміниться. Аж нічого не зміниться. Треба проявлятися, треба щось робити. А в плані стосунків зазвичай краще проявитися, старатися не маніпулювати жінками, вміти говорити на різні теми і говорити про те, що ви хочете. Якщо ви будете боятися, будете здавати задню, будете себе завжди вважати жертвою, ви знаєте, у вашому житті нічого не буде. Більшість раків може взагалі залишитися в плані чоловіків одинокими. Якось так. А от в плані фінансів і роботи у багатьох чоловіків раків можуть в серпні місяці бути покращення. Але зміни. Це може бути нова робота або запропонування якоїсь нової посади, стабільний дохід, можливо, навіть підвищення. Рак буде дуже багато працювати в серпні місяці. А на особистому багато раків можуть поставити крапки, розійтися з партнерами, а деякі можуть просто бути отак, тримати дистанцію. Начебто і добре людям вдвох, але обоє бояться. Один не може сказати про те, що він думає емоції, і інший думає, що ну, не потрібен. Тому більше легкості, більше рухів вперед, більше кроків вперед, і все буде добре.